Ви очолюєте кілька компаній, які розташовані в прифронтовій зоні, фактично, але частина вашого бізнесу знаходиться ну, в більш тихих регіонах. І питання ось трішки таке, може провокативне, чи є різниця все ж сьогодні між тим, як працюють. Підприємства в більш тихих регіонах, чи вся та проблематика, яка є на сході на півдні, вона характерна все ж таки для інших. Взагалі, минулий рік у вас пройшов ну, в, в, в поїздках, в виступах якраз стосовно залучення до роботи в вашому агрофудбанку. Ой, банку, вибачте, парку да. У Вінниці ще парку тільки ще парку, да скажи, будь ласка, чи з яким чином ти можеш відмітити змінилося ставлення і твоє особисте, і людей, які потенційно можуть працювати в цих парках до теми індустріальних парків, на твій погляд, що сьогодні держава повинна зробити зі свого боку, а бізнес зі свого боку? Щоб наша продукція агропродовольча була конкурентна як на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках. Добрий день, шановні пані і панове, радий вітати численне публіку, яка сьогодні зібралася в залі. Ми, як спікери, дуже турбувалися, скільки людей нас буде сьогодні слухати. Ну, дуже приємно, що люди зібралися. Це говорить про те, що тема на сьогоднішній день все ще актуальна і нам є куди рухатися. Я з задоволенням запрошую. На сцену для нашої дискусії представників реального сектору харчового бізнесу, які сьогодні поділяться тими проблемами, і, навіть не скільки проблемами, а скільки шляхами вирішення цих проблем. Бо про, про проблеми ми всі з вами знаємо, ми живу, живемо в них, то ми будемо говорити все ж таки про шляхи, як їх подолати. Я запрошую перше шановну Олену Тараненко, директора Чанта Маунті, пані Олена, будь ласка, проходьте. Антона Жимердяєва, заступника генерального директора з комерційних питань Тас-Агро, Олександра Ясинського, директора з виробництва, хоча він вже директор комерційний, наскільки я знаю, компанії ТЕРА, це провідний виробник Круп в Україні. Пана Олександра Верещинського, засновника і співвласника машинобудівної компанії Оліс, пана Олександра Тараненко, першого віце-президента Всеукраїнської асоціації пекарів, заступника генерального директора «Хлібні інвестиції. І онлайн до нас, сподіваюся, є зв'язок є. Да? Долучився Борис Шестопалов, співвласник керуючий партнер холдингу HD Group, віце-президент Всеукраїнської асоціації пекарів і член е, Ради директорів спілки борошномелів України. Е, Борис, ви з нами. Я сподіваюся, що так. Да. Не чутно. Да, ми вас бачимо і ми вас чуємо. Е, ну, З урахуванням того, що ми трішки з таймінгу випали, ми будемо е, швидко рухатися, сподіваюся, по. Нашій панелі і користуючись тим, що у нас Борис на відеозв'язку, ми почнемо все ж таки з нього. І не так, як ми планували, як ми будемо спілкуватися в формату питання відповіді а Борису, я задам якби зразу всі питання почерез, і будемо рухатися далі. Борис, в мене кілька питань до вас. Перше, ви очолюєте. Кілька компаній, які е, розташовані в прифронтовій зоні, фактично, але частина вашого бізнесу знаходиться ну, в більш тихих регіонах. І питання ось трішки таке, може провокативне. Чи є різниця все ж сьогодні, е, між тим, як працюють підприємства в більш тихих регіонах, чи вся та проблематика, яка є на Сході на півдні вона характерна все ж таки для інших регіонів. Це вже це перше питання, так я розумію? Так, так, так. Перш за все, хочу всіх привітати з конференцією. І, звісно, ми вже бачимо, що для нас дуже важливо під час, під час достатньо важкого важкого часу спілкуватися і. Розглядати різні, різні досвіди, я е, сьогодні не сміх доєднатися, тому що якраз знаходжусь в Запоріжжі, і тут дуже багато питань е, не можу дозволити собі постійно знаходитись е, в недомах в не базової кампанії. І тут мені якраз дуже чітко зрозуміло питання, і я можу сказати, що. Ну, тут два е, таких є, дві таких є різниці, е, або дві точки зору можна сказати. Е, з одного боку, усі питання, які стосуються сьогодні, ну перш за все я можу казати про харчову харчове виробництво, харчове виробництво, то звичайно, уся проблематика, з якою зараз ми стикаємось е, на всій території країни. Вона є, і вона звичайно однакова. Починаючи з важких ринків збуту, закінчуючи з зростанням майже всіх складових. Я так розумію, що сьогодні багато про це ще буде йти мова. А з другого боку, звичайно, коли я їду з Чорнівців до Запоріжжя, повертаюся обратно, на. Я дуже гарно бачу, як змінюється ландшафт. ландшафт не природний, а ландшафт відчуття умовно безпеки рівня безпеки або рівня небезпеки. Тому звичайно, праця у Запоріжжі вона накладає свій особий, свій особи такий колорит і звичайно, це. Ну, важче з точки зору, я бачу по команді це важче з точки зору психологічного навантаження. Перш за все. Але звичайно, ще раз повторююсь, питання базові, вони однакові для усіх регіонів. Ну, Певні є зміни з точки зору в рішеннях з точки зору інвестування. Ми, якщо казати про важкий капекс, ми намагаємося. Робить його сьогодні в, в, в умовно, підкреслюю умовно більш небезпекових регіонах, але е, працюючи підприємства е, в Запоріжжі, вони наполягають також е, певної уваги з точки зору підтримання функціонування підприємств да інвестування також. Тому е, якщо казати про важкість ведення бізнесу, то вона достатньо однакова. Якщо казати про рівень. Психологічного е, сприя е, обставин, вон, він, звичайно, різний. Приблизно так. Дякую, Борисе. Ну, і е, друге питання вже буде таке більш, е, як то кажуть, продуктивне. Да? Ви є одним з ідеологів і промоутера, промоутером індустріальних парків, що взагалі минулий рік е, у вас пройшов ну, в, в поїздках, в виступах. Якраз стосовно залучення до роботи в вашому агрофудбанку? Ой, банку, вибачте, парку, да, у Вінниці. Ще парку. Тільки ще парку, да. Скажи, будь ласка, чи з яким чином ти можеш відмітити змінилося ставлення і твоє особисте, і людей, які потенційно можуть працювати? В цих парках до е, теми індустріальних парків, а, ну я б сказав так, що е, дуже великі зміни пройшли е, в суспільстві, в бізнесовому суспільстві вставлені влади до цього питання. І майже за два роки з чогось екзотичного е, індустріальні парки стали якимось буденними. Це, це з одного боку. Я вважаю дуже гарно зараз. Розбудовуються десятки, вже десятки парків е, за два роки і різноманітні парки, і вони і є е, дуже великі такий наголос в сторону в бік, в бік е, парків е, астерних спеціалізованих в різних пластірах. Тому е, змінилось токі з точки зору того, що це стає. Таким дійсно дійсно такою буденною історією, і вже є напрацьовані такі певні механізми підтримки індустріальних парків. Починається збір заявок на підтримку інфраструктури. Це довгоочікуваний такий інструмент, який зараз стає дійсно можливим для реалізації з точки зору часткової компенсації. Витрат на інфраструктуру парків, Як я завжди казав, що це головне питання. Головне питання це створення проспіру, тому що підприємці побудують заводи, створять умови для функціонування бізнесу, але найбільші витрати, найбільше те, що заважає розвитку нових індустріальних просторів, це не інфраструктура. і якраз е, та державна підтримка, яка зараз, е, я дуже сподіваюся, буде дійсно працювати, це якраз дуже е, класна можливість для розвитку інфраструктури індустріальних парків, тому що е, ну, певним чином, з одного боку, підвищена план, це вже можливість залучена до 150 мільйонів гривень е, на на так сказати, грантової основі при умові е співвінансування до 50% від цієї суми, і це з одного боку дає е таку певну можливість е створювати нові е інфраструктурні проєкти, з другого боку, підвищує відповідальність е резидентів, ну і звичайно засновників і керуючих компаній індустріальних парків. Це дійсно. Буде пітовлювати роботок цього проєкту цих можливостей. З точки зору такої специфічної кластерної спеціалізації, де дійсно, ми наполягаємо на тому, що хочемо, хочемо створювати простір для харчової аграрної переробки, ну або тих підприємців, які роблять підтримку таких, таких виробництв. Навіть в питаннях або будівництва, або е, виготовлення пакувальної продукції, і у нас зараз достатньо багато е, таких перемовин. На я сподіваюся, фінальній стадії. Ми самі закінчуємо проектування. Дуже сподіваюся, що ми наприкінці цього місяця отримаємо усі, необхідні дозволи для початку будівництва. Ну і, і, і в тому числі для того, щоб можливо було подаватися на ті самі державну на ту саму державну підтримку, яку про, про я вже казав. Е, тому е, хочу сказати в завершенні цього питання сказати, що розвиток індустріальних парків вже стає достатньо ну звичайним явищем для країни, і я бачу, що в запитах компаній різноманітних компаній при Розвитку нових індустрій або релокації існуючих підприємств, в можливість розміщення нового проєкту в індустріальному парку. це є так, певною перевагою при прийнятті рішення. Ну і ще треба сказати, що зараз готуються дуже такі достатньо важливі зміни, вони їх, їх багато. Вони накопічувались майже два роки. Будуть е, враховані усі ті питання, які можливо були недопрацьовані при е, першій редакції закону в індустріальних парках до другої. І зараз буде е, зараз буде ні Там дуже багато можливостей, е, зменшують збільшується кількість різноманітних бізнесів, які можуть створюватись на території парків. вирішується питання з забезпеченням енергетикою. Буде створена можливість, можливість для купівлі земельних ділянок в індустріальних парків, що цікавить сьогодні багатьох резидентів, і при цьому така ділянка буде залишатися в межах індустріального парку. Тому я вважаю, що цей процес зараз дуже швидко рухається. Я б сказав, прискорюється і розвиток індустріальних парків. Я як і казав завжди, це. Майже основна можливість розвитку нових індустріальних простірів для будь-яких індустрій. Чудово, буду задавати в кінці цієї панелі всім. Ну а з урахуванням того, що ми тебе відпускаємо, то тобі прийдеться на нього зараз відповісти. А також з урахуванням того, що ти є один із, якби, засновників спілки українських підприємців і активним учасником цієї. Спільноти. Скажи, будь ласка, як би, на твій погляд, що сьогодні держава повинна зробити зі свого боку, а бізнес зі свого боку, щоб наша продукція, агропродовольча, була конкурентна як на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках? Дякую. Важливе питання. Перш за все, я хочу зазначити, і це дуже важлива. Що я перш за все є членом е Союзу спілки українських підприємців, не основникам е його заснувала е його. Заснували українські бізнесмени. Дуже поважні е до того, коли я приєднався до супа. А я є членом наглядової ради. Борда, точніше членом борда Союзу українських підприємств українських підприємців. Mm, ну це таке просто маленьке уточнення. Ем, я думаю, що вважаю, що всі будуть казати, я так розумію, приблизно одні ж такі самі речі. Хоча, звичайно, я думаю, що у кожного є свої е, можливо якісь наголоси на різноманітне питання. Але я можу казати виключно про те, е, що мене турбує кожен день, а це є питання, чим я займаюсь кожен день. Зараз я закінчу спілкування і буду примушен залишити наше спілкування, таке і буду рухатись е, в обласний ТЦК для продовження спілкування з точки зору е, тих певних проблем, які є з бронюванням е, е, працівників. Тому я вважаю, що тут не, не тільки питання конкретно спроможності, тут питання е, е, працездатності підприємств. І якщо ми кажемо про те, що мені ближче до харчової переробки, то я вважаю, якщо казати, от що треба, на мій погляд, що мене турбує кожен день, це вирішення проблем питань з мобілізацією. Я маю на увазі, що дуже гарно розуміємо, що треба поповнювати збройні сили України лише. На мій погляд, дуже важливо напрацювати фінальні правила, щоб ми могли розуміти, як нам працювати, і які певні категорії працівників ми маємо можливість бронювати. Буде це робота по існуючим, по існуючим діючим постановам по бронюванню та мобілізації, або це буде додана ще механізм економічного бронювання. Просто треба, ми, ми, ми повинні знати як підприємці, як будуть працювати ці певні правила, і ми будемо їх виконувати. Але це повинні бути розуміли зрозуміли правила, тому що при всі розуміючи, що наш головний, основний, майже єдиний фронт сьогодні це фронт захисту країни збройними силами, але в той, в той самий час. Збройні сили України треба гадувати, треба виконувати е, моб завдання, е, треба працювати і виробляти дуже багато речей, тому що економіка це зворотня сторона, зворотня сторона нашої майбутньої перемоги. Е, друге важливе питання, з яким я спікуюся, з ним всі спікуються. Це питання е, звичайного забезпечення е, е, енергією наших. І ми розуміємо, що ті рішення, які були напрацьовані попередні роки генератори при тому стані нашої енергетики, вони могли вирішувати питання таких термінових відключень, і дозволяти нам продовжувати цикл виробництва. Закінчуючи його або випускаючи продукцію, і певним і, і закр... ну, і виключаючи підприємства, тому що працювати на генераторах постійно, виробничі підприємства не мають ніякої можливості. Ми розуміємо, що це майже як як, ну як казав колись Менділеєв, топити асігнація, тому інше питання це децентралізація виробництва електроенергії і. Одна із таких можливостей це придбання підприємствами газопочневих електростанцій, і з одного боку, зараз спрощується процес їх підключення. Це важливо, але інше важливе питання це створення інструменту фінансової підтримки придбання таких газопоршньових станцій, тому що це достатньо великий капекс. І, звичайно, ми не закладали в свої плани. Я вважаю, ніхто майже ніхто не закладав в свої плани створення, е, створення е, незалежних мережей виробництва електроенергії. І це дуже важлива штука, і з цим треба розібратися. Або це буде окрема програма. на кшталт 579 коли придбання придбання станція, яка тобою підприєм підприємства, є заставою для такого кредиту. І тоді треба ще вирішити питання страхування ризику по газопоршнівим станціям, а з другого боку, дуже важливо прискорити так звані зміни з точки зору суплай-деманду, це стосовно змін до закону об електроенергетики, які би дозволяв підприємствам штучно не обмежувати виробництво електроенергії тільки своїми потужностями, а мати можливість надлишкову електроенергію скидати. Видавати в централізовану централізовану мережу дуже важлива штука, яка сьогодні могла би прискорити Дякую, і дати нам можливість. Дякую, і я розумію, що вибач, що я тебе перебив, бо в нас вже таймінг так. виходить. Я розумію, що це питання, яке треба, треба. Давай. Дай ще одну давай, давай ще одну хвилину. Давай ще одну хвилину, бо одну хвилину. І третє питання, яке я вважаю, ви сьогодні будете піднімати неодноразово. Це питання забезпечення сировиною. Нам треба на якомусь певному рівні, на рівні домовленості узгодити питання, як наступний маркетинговий рік українські переробники будуть забезпечені сировиною. Не не поїде на вона вся за кордон. Що буде з цінами на цю продукцію, а потім на нашу продукцію харчової коробки. Я вважаю, що це дуже важливе питання, яке треба потребує втручання не тільки бізнес асоціацій, але й на жаль, держави. Дякую, Дякую Бориса. Дякую, Борис. Ну хочу тоді сказати: от ми тільки ось перед початком розмовляли з Олександром Миколаївичем Тараненко. Стосовно того, що на наступному тижні якраз мінекономіки планує провести нараду. Я так розумію, це якраз мабуть стосовно цих. Газу турбін газопрошневих турбін для впровадження їх на підприємствах. Так що ми будемо в курсі найближчим часом стосовно того, що ти кажеш про маркетинговий рік і проблеми з зерном. Знову таки у нас була ж розмова в Черкасах, і ми на минулому тижні зустрічалися окремо ще з Висоцьким. І зараз іде напрацювання. Тих позицій, стосовно яких ми будемо підписувати так званий меморандум в цьому році по зерну, який вже кілька років не існувало його, але скоріше за все ми повернемося до такого меморандуму, панітійному, як то кажуть, да, де буде обумовлена та кількість зерна, яку можна експортувати, без нанесення. Е Проблеми національної харчової безпеці.